Коли Дух Христа в тобі, то як ти можеш ненавидіти брата чи сестру? А як ти можеш мовчати, коли брат чи сестра заблудиться або прийме лжевчення, яка почне йти за лжехристами, за противниками та за тими ж самими антихристами, які з'явилися вже тоді, тоді, чуєте? Так, антихрист прийде, цей головний антихрист, але ми сьогодні не про нього, ми говоримо про тих, хто сьогодні зваблює церкву, щоби церква йшла не дорогою Христа, а якоюсь католицькою, православною чи протестантською. Єдність дарована Духом. Написано недвозначно, правда? Одна церква, одна віра, один Господь, одне хрещення. Я перепрошую, хто хоче це змінити, як не дьявол, із своїми послідовниками? Ясно для всіх, крім отупівших релігійних отих блазнів, лукаве поріддя. І вони нервуються, що я їх так називаю. Але так називав вас і Господь, так називали вас апостоли. Вони взагалі казали з вами не розмову, до розмови не приходити, навіть поруч не сідати. Я вірю, що ти сьогодні почуєш все просто. А Дух Святий тебе виведе з того місця, де немає і ніколи не буде Господа Бога. Виведе, щоби дати тобі звільнитися від влади Антихриста. Антихристів. Їх вже багато. Дух Святий введе тебе в благословіння. А ще Він занурить тебе в благодать, дарувавши все, починаючи від спасіння, а далі і зцілення, і звільнення. Боже, всього стільки дано. І так радісно, коли ти це все маєш, коли ти можеш спертися на благодать вірою своєю. Але якщо віри немає, то яка благодать? Знаєте, апостол Павло благає бути гідним поклику волі Божої. Тож приймете один одного, як Христос прийняв вас. Робіть так заради слави Божої. Павло благає. Понабудовували храмів Петра і Павла. О, все, це самі-самі архіапостоли, величають їх, возвеличують, моляться до них та не чують, що говорять. А він благає, будьте гідні поклику волі Божої. І дивіться, Ефесян чотири три, що сказано. Намагайтесь зберегти єдність, даровану Духом. Ефесян чотири три. Намагайтесь зберегти єдність, даровану Духом. Єдність у вірі в Ісуса Христа – це не розбрат, а єдність. Розбрат – це те, що ми бачимо сьогодні в християнському світі.
Це руйнує мир Христів. Там взагалі миру немає. Це дарує нам католицький мир, православний мир. Сьогодні православний мир Московського патріархату нам дарує руський мир. Розумієте? Але всі хочуть дати мир. Протестанти хочуть дати свій мир. Знаєте, до чого це приводить? До самоправедності. Бо кожний пропонує свою догматику, свою віру, як її направляти, як молитися, що говорити. Намагайтесь зберегти єдність, даровану Духом. Ревно бережіть її. Що ви хочете від мене? Що я весь час про це говорю? А я ревно хочу берегти її. Я хочу бути учасником, чуєте, слугою справжнім, послідовником Ісуса Христа, так як був Павло, так як був Петро. Я на них рівняюсь, тому що вони й казали, дивіться на нас, дивіться на мене, говорить Павло, конкретно, бо я дивлюся на Христа. Я дивлюсь на Павла, але я дивлюся на Христа. Теж чому? Тому що Христос є в мені. Я дивлюся, як Павло виконує волю Божу. І він закликає до чого? Він закликає до єдності. Ревно бережіть її. А далі читаємо четвертий. Є лише одне тіло. Ефесян чотири чотири. О, ні, є православне тіло, католицьке. Михайло, ти не розумієш, то все вже змінилося, ти розумієш, люди помінялися. Вони хочуть, одні так бачать, другі так бачать. Ми мусимо їм, до... їм догодити. Брехнею, перекрученою Євангелією.